Штучний інтелект замінить всіх. Рівно це ви чуєте від сотень експертів з кожного утюга. Але вони помиляються в одному, тому що це вже відбувається і відбувається прямо зараз. Але це називається тихі звільнення. Їх немає в заголовках новин, про них ви не подивитесь на Ютубі. І під ударом не касири, а під ударом ви, білі комірці, юристи, маркетологи, програмісти і так далі. І до кінця цього відео ви зрозумієте, чому ніхто не б'є на сполох, і отримаєте від мене 3-етапний план, як не стати привидом на ринку праці, як з нього не зникнути. А для тих, хто тут вперше, я Вадим Мельник, технологічний підприємець, збудував піонера у світі дронів і штучного інтелекту. Тричі був у списках Forbes, і за останній рік я допоміг тисячам людей навчитися правильно, а головне ефективно використовувати штучний інтелект. І сьогодні я поділюся своїми інсайтами, щоб ви краще розуміли, що відбувається і що робити вам. Тому дайте лайк, підпишіться на цей канал, щоб якнайбільше людей побачило це відео, і поїхали. Друзі, перш ніж ми підемо в деталі, я мушу зізнатися. Я сам частина цієї проблеми. Як підприємець, який постійно використовує штучний інтелект, я автоматизую абсолютно все, що можу. І за останні 2 роки я впровадив штучний інтелект у всіх своїх компаніях і допоміг більше 30 іншим компаніям. Тому я бачу оці процеси зсередини, я реально бачу, що відбувається. І коли це роблять тисячі компаній, то оце стає тихим звільненням. Що таке тихе звільнення? Це не коли вам кажуть, ви звільнені. Це коли вашу посаду просто не замінюють. Подивіться на два кейси. Klarna. Вона скоротила 40% штату через штучний інтелект. Просто уявіть собі, що таке 40% всіх працівників. Американський UPS – 20 тисяч робочих місць. А їхній CEO прямо каже, машинне навчання. Вони замінюють людей, які не володіють однією критичною навичкою. 99% людей використовують штучний інтелект неправильно. Вони пишуть в ChatGPT: напиши мені пост про нерухомість. Це сміття. І результат буде сміття. А людина зі штучним інтелектом, яку ніколи не звільнять, пише інакше. Вона пише: ти досвідчений ріелтор в Києві, твоя цільова аудиторія – це молода IT-сім'я, а їхній головний біль – це перший внесок. Напиши 3 варіанти заголовка для Інстаграму, які б'ють у цей біль і пропонують рішення через єОселя. І роблять вони це в Perplexity. І подивіться на різницю. Це не AI-грамотність, це вміння правильно ставити задачу. Ви або ставите задачі штучному інтелекту, або виконуєте задачі, які вам ставить штучний інтелект. І це перша навичка. І вона критично важлива, тому що білі комірці, вони наступні.
Білі комірці виявилися більш вразливими. Чому? Тому що їхня робота – це паттерни, дані і текст. CEO компанії, яка створила Claude, це один з найпотужніших AI, прямо попереджає, штучний інтелект може знищити 50% початкових позицій в технологіях, фінансах і в праві протягом найближчих 5 років. От подивіться на два такі найбільш шокуючі приклади. Перший – це юристи. Інструменти по типу Harvey аналізують документи з точністю в 90%. Тобто робота молодших юристів зараз під прямою загрозою. Програмісти. І тут просто іронія, да? Google каже, що сьогодні 25% їхнього нового коду генерує штучний інтелект. 25% – це кожна четверта лінійка коду генерується штучним інтелектом. А Microsoft тільки цього року звільнив 6 тисяч програмістів. Чому? Тому що вони генерують, але не думають. Тому що вони не володіють другою критичною навичкою. Дивіться, в чому суть. AI генерує ідеально правдоподібний текст, але дуже часто те, що він генерує, це повний маразм. І ваша робота в 2025 році – це не писати, а критикувати те, що написав штучний інтелект. І от мій критичний фільтр, три питання, які AI не може поставити собі сам. Перше, яку емоцію має викликати цей текст? Чому? Тому що штучний інтелект не має емоцій, він їх не розуміє. Він може вдавати, але він їх не розуміє. Друге питання. Яка упередженість може бути в цих даних? Тому що AI вчився на мільярдах сторінок, наприклад, сексизму. А ви – це фільтр, який відділяє те, що піде в продакшн, від того, що написав штучний інтелект. І третє, найважливіше, чи це правда, чи це просто логічно? Тому що штучний інтелект – це майстер логічних, але дуже часто неправдивих висновків. І ваша цінність як експерта не в генерації, а в валідації. І це вже друга навичка. Ви вже отримали цінність. І якщо ви хочете не просто знати, а вміти, то я хочу запросити вас на мій безкоштовний вебінар, де я на практиці показую, як створювати власних AI-агентів без технічних навичок, без програмування. А також на мою безкоштовну онлайн-конференцію 27 листопада, де я покажу реальні кейси впровадження штучного інтелекту у бізнес і в особисте життя. Моя ціль – я хочу, щоб ви були людиною зі штучним інтелектом, яку не замінять. Всі посилання в описі під цим відео. А ми йдемо далі. І тепер третя, я б сказав, найважливіша навичка. Бо за сухими цифрами звільнень, про які ми говорили на початку, стоять реальні люди.
Подивіться, дослідження показують, що 40% співробітників бояться, що штучний інтелект зробить їхню роботу застарілою. І ті, хто боїться, вони вдвічі частіше повідомляють про погане ментальне здоров'я. Вони відчувають стрес, втому і, що найважливіше, власну незначущість. І це все не просто про втрату роботи, це справжня втрата ідентичності. І вона складається з трьох стадій. Перша – це гострий шок. Я от недавно прочитав на Reddit від людини, я 3 дні був у ступорі, не міг навіть сказати про це дружині. Далі, друга стадія – це ерозія ідентичності, тобто відчуття небажаності в компанії, у суспільстві. І третя річ – це організаційна зрада. Це недавно сталося в Амазоні. По типу, я віддав їм 11 років свого життя, а вони звільнили мене по e-mailу. І це глибока емоційна проблема. І знаєте що? Штучний інтелект абсолютно не вміє з цим працювати. І в цьому ваша третя навичка. Штучний інтелект завжди буде помилятися. Він буде грубити клієнтам, він буде видавати дивні результати, він буде просто фейлити. І ваша робота – це бути оцим от мостом. Ваша робота – це втрутитися в такий діалог і сказати: пробачте, наш бот трохи тупить і він не зрозумів вашого контексту. Я вас почув. Ми не можемо зробити А, але от як ми вирішимо вашу проблему через Б. Дайте мені, будь ласка, 5 хвилин і все буде добре. Емпатія. Емпатія – це не м'яка навичка. У 2025 році емпатія – це критичний інтерфейс для виправлення системних помилок штучного інтелекту. І дивіться, друзі, у нас є три навички, і давайте зберемо їх в чіткий план. Перша навичка – це конкретизатор. Тобто ви ставите задачі штучному інтелекту як менеджер, а не як помічник. По-друге, ви працюєте як критичний фільтр. Не дай Бог, ви почнете довіряти штучному інтелекту. Ваша робота – це валідація, а не генерація. І третя найважливіша навичка – це емпатія, це людський міст. Використовуйте емпатію там, де штучний інтелект фейлиться і вас ніколи не замінять. І правда, вона така, що якщо ви не почнете впроваджувати ці три навички протягом наступних 6 місяців, то, на жаль, але ви ризикуєте стати тими 40%, про яких ми говорили, тихо і без новин. Тому що, як сказав CEO NVIDIA, вас замінить не штучний інтелект, а вас замінять люди, які користуються штучним інтелектом. Але щоб не було все так драматично, друзі, це не кінець світу. Це кінець світу, який ми знали. І питання не в тому, чи прийде штучний інтелект. Питання в тому, що з цим конкретно зробите ви. Друзі, цитуючи мого улюбленого письменника Толкіна, ми не вибираємо час, в якому ми народжуємося, але ми маємо можливість вибрати, як ми цей час проведемо. Тому напишіть у коментарях, яка навичка здалась вам найважливішою. Підпишіться на цей канал, дайте йому лайк, щоб якнайбільше людей дізналося про це відео, і до зустрічі!